У вересні після збору врожаю ми цього року посіяли фацелію на сидерат. В жовтні були нічні заморозки до мінус 6, але, як бачите, фацелія не загинула, а виросла гарна та пишна. На початку жовтня скошуємо фацелію на місці посадки часнику та цибулі. Сидерати восени сіємо кожного року. Одного року спробували фацелію посіяти навесні, чи то весна була невдала, але не дуже сподобалось. Набагато краще, коли сіяти таки восени. Одного року навіть сіяли жито на сидерат, але, скажу по правді, було з ним трохи мороки. Довелось запахувати його декілька разів. Але результат був приголомшливий. Врожай того року був шикарний. Найчастіше сіємо гірчицю на сидерат, але у фацелії таки трохи більше переваг. А взагалі не один сидерат не нашкодить, а навпаки тільки збагатить ґрунт поживними речовинами. Нагортаю в лунку фацелію, потім нагрібаю землю. Посадку часнику і цибулі вкриваю опалим листям із свого саду. Товщина мульчі 7-10 см. За зиму листя гарно спресується, весною часник і цибулю я не полю. Хіба подекуди влітку вилізе бур'ян. Полуничка у мене також замульчована, тільки соломою. Часник ми копаємо після 9 червня, а от цибулю поки не посохне зелене бадилля. Дехто копає цибулю зарано, вважають, що вона погниє, але ось погляньте, яка у мене гарна цибуля, зберігається аж до весни, поки не з'їмо. Гарного всім врожаю та мирного неба!